Отримати водійське посвідчення у МРЕО без іспитів зараз не є проблемою. В одній з автошкіл Рівного деякі викладачі та інструктори готові вам допомогти. Послуга є платною, і якщо ви не впевнені в своїх силах та знаннях, то ви спокійно можете домовитись. Таку пропозицію відхилила рівнянка Оксана, яка розповіла групі ризику, яким було навчання в автошколі і чому працівникам закладу вигідно переконувати своїх учнів, що іспит у МРЕО здати нереально.
Ніхто не соромився пропонувати свої послуги після завершення курсу. Все було відкрито. Більша половина моїх однокурсників скористались послугою від працівників школи.
1000 гривень – ось ціна водійського посвідчення, яку називали викладачі та інструктори в автошколі. Заплатив і доставку документа в будь-яку точку міста гарантують. Без втрати часу, перездач та зайвих хвилювань.
На останньому занятті нас зібрала наша викладачка і у кожного запитувала, як він буде здавати іспит в МРЕО і через кого. Для мене це було шоком, бо вона намагалась кожного переконати, що ми не справимося, а вона може нам допомогти у цьому питанні, нам треба звернутися до неї.
Перевірити інформацію група ризику вирішила безпосередньо у директора автошколи, в якій навчалась дівчина. Доброго дня!
Добрий.
Турбує вас Рівненське обласне телебачення.
Слухаю вас.
У нас є така інформація, що ваші викладачі та інструктори допомагають учням уже по завершенню курсу навчання здати іспит у МРЕО. І в нас є людина, яка стверджує, що це так і є. Ми записуємо розмову.
Ну то я що вам кажу? <laughs> То таке діло, я вам нічого не можу сказати, ні ні, ні да. Я туди не ходжу. Розумієте? Школьний екзамен нас здали, розказали, як їм здавати екзамени там, що скільки платить, офіційно. А остальне мене не інтересує, я туди не ходжу. Я останні 2 роки туди не заходив навіть в МРЕО. Но я своїх викладачів і майстрам сказав, що якщо почую, що будуть перший сигнал того, що займаєтесь неправомірними діями, зразу ви будете звільнені.
Людина приходить до автошколи, щоб навчитися водити автомобіль і почуватися безпечно на дорозі. І аж ніяк не для того, щоб платити двічі. Спершу за навчання, яке не дає необхідних знань та навиків водіння, потім за права. Невже учні настільки недолугі і не можуть скласти іспит у МРЕО самостійно?
Це був такий певний психологічний треш, тобто чим ближче до іспиту, тим більше нам говорили про те, що іспит <laughs> дуже складний і що нам буде його дуже важко здати. Це в більшості звучало від викладачів.
У кінцевому результаті, сівши за кермо, учорашній учень, який купив права, буде почуватися невпевнено і ризикуватиме своїм життям та життям інших. Схоже, міф про складність тестів у МРЕО на руку тільки тим, до кого прийшли здобувати знання.
На початку нашого навчання викладачка запевняла, що ми зможемо здати іспит у ДАІ. Головне – вчити правила. В середині навчання вона все частіше нам говорила, що ми сама слабка група з усіх, хто в неї був. Наприкінці сказала, що білети у МРЕО оновилися і вони дещо складніші за ті, які тестували ми, і що здадуть одиниці.
Але дівчина не піддалася впливу і вирішила спробувати свої сили у МРЕО. Досвід Оксани свідчить, з кожного правила є винятки.
Іспит я здала самостійно. Я просто була впевнена в своїх силах і в тому, що здам, бо вчила правила і вирішувала тести онлайн. Я хотіла довести, що не все купується в нашому житті, і щоб зламати певні стереотипи, бо здати самому реально.
Чи може це означати, що нереальних тестів у МРЕО немає, і кожен, хто хоче отримати водійське посвідчення, може без перешкод скласти іспит? Не стверджуватимемо. Але тим, хто хоче стати хорошим водієм і старанно опановує і правила руху, і практичні заняття, це цілком під силу. Приходиш до автошколи, пишеш заяву, сідаєш на 2,5 місяці за парту, ретельно вивчаєш будову автомобіля і правила дорожнього руху. На практичних заняттях з інструктором закріплюєш теоретичний матеріал. І вже підготовлений йдеш здавати іспит у МРЕО, а ввечері отримуєш довгоочікуваний пластик. Можлива справа у іншому. За словами рівнянки, якість навчання у автошколі мала певні прогалини. За оплату в 3 тисячі гривень курси могли би бути осучаснені, а практичних занять значно більше.
Деякі моменти були упущені, які би нам знадобилися. З теоретичного боку все ж залежить завжди, ну, від нас, тобто ми вчилися, але, ну, дещо було не сказано, чомусь нам не вистачало практичних занять. Дуже не вистачало їх, ну, так як нам трішки не додали. Ще мені не сподобалося те, що ті тести, які потім нам прийшлося в ДІ здавати на комп'ютерах, в школі ми проходили на листочках. Ті білети, за якими ми готувалися, вони були старішого зразка. Нам не дали навиків, як можна вирішувати тести в онлайн.
На жаль, більшість учнів обирають спрощений варіант отримання водійського посвідчення і не ризикують. Хтось аргументує свої дії небажанням заморочуватися, хтось поспішає пересісти на власну автівку, а комусь щастить більше і отримує посвідчення у подарунок.
Складається враження, що на повноліття дитині в 16 років, чи то дівчинки, чи хлопчику, дарять автомобіль дорогий і разом з нею права.
Досвідчені водії кажуть, що разом із збільшенням кількості автомобілів на дорогах зросла і чисельність порушень, яких раніше було значно менше, бо підхід до навчання у автошколах був іншим.
Ми бачимо, що людина не вміє паркуватися, людина не вміє переїхати перехрестя, всі їй допомагають, якось там потихеньку щось показують, кудись-небудь, щоб розв'язати ту ситуацію. При тодішніх, при радянських навчанні водія, такого, борони Боже, коли вже здав екзамен, це вже був водій такий відповідний, що вже міг розібратися в дорожній ситуації, паркуванні і так далі.
На дорогах, на жаль, дуже багато є порушень до правил дорожнього руху, особливо молодими. І ті, які їздять на шикарних іномарках. Не знаю, що вони вважають, чи то скоріше вони доїдуть і непонятно куди.
Пов'язано з швидкістю, пов'язано з станом доріг і так же само людський фактор, шофер, водій або недосвідчений. Дуже, дуже багато, що мало стажа в людини, а автомобіль дуже швидкохідний і мощний, людина не може так швидко з ним справитись, не відчуває його і не може справлятися на дорозі.
Це пов'язано з безграмотністю і тим, що багато водіїв, чесно кажучи, може і не знають правил дорожнього руху.
Незнання елементарних правил дорожнього руху призводить до невтішних наслідків. Страждають усі – і дорослі, і діти.
З початку 2013 року на території Рівненської області зареєстровано понад 1300 дорожньо-транспортних пригод. 258 дорожньо-транспортних пригод зареєстровано з постраждалими, в яких 71 особа загинула та 319 отримали поранення різного ступеня важкості. На особливому контролі в Державтоінспекції є дитячий дорожньо-транспортний травматизм. З початку року зареєстровано в області у нас вже 45 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, в яких семеро дітей загинуло та 47 отримали травми.
Їздити дуже тяжко, складно, тому що є такі всякі круті водії, які намагаються порушувати правила, не то, що порушувати, а не дотримуються правил їзди на автомобілях. Вони перевищують швидкість, обганяють в неположених місцях, переїжджають осьову лінію сплошну.
Неуважність та недотримання правил руху становить основну небезпеку на дорозі. Варто пам'ятати, що дорожні знаки, розмітка і світлофори – усе це не просто частина дорожньої обстановки, яку можна не помічати. Це елементи, які полегшують водієві пересування і продовжують життя.
Основна причина дорожньо-транспортних пригод – це є порушення правил дорожнього руху, які стаються на території Рівненської області з потерпілими. Це є основна таких причин, це є недотримання безпечної швидкості руху. Понад 50% всіх дорожньо-транспортних пригод саме з цієї причини. Ну, далі є такі причини, як виїзд на смугу зустрічного руху, недотримання безпечної дистанції, раптовий вихід пішохода на проїзну частину, порушення правил маневрування.
Незнання законів не звільняє від відповідальності, зазначено в Конституції України, в тому числі і невмілих водіїв. Ті, хто допомагають купити посвідчення, фактично стають однією з причин створення небезпечних ситуацій на дорогах. І це замість того, щоб навчити безпечно водити авто.